Привіт, друзі! Ви на каналі Щоденник емігрантки і ось мій урожай. Сьогодні додому йду із непустими руками. Ось бурячок. Якщо бажаєте, щоб я зняла рецепт молодого борщу із цього буряка, так напишіть мені у коментарях. І петрушечка домашня, пахуча, кропчик. Дуже-дуже смачний. Ходімте, я зроблю огляд своєї грядки. Покажу, де, що і як я виростила. Ось тут у мене буряки червоні. Це є пізній сорт, але вони досить уже великі. Ось тут у мене квіточка росте, тому що вона має бути у полутіні. І тут друга зів'яла, бо я її щойно посадила та полила. Ось тут у мене кукурузка та краєм росте. І моє улюблене асорті. Червоний буряк, помідор, капуста. Можливо, ви ще не знаєте, але овочі вони люблять сусідство. Сусідство одне одного. І бачу, що дуже добре вони так ростуть. Можливо, і ви на наступний рік собі спробуєте. Таким чином. Ну, мені поки що подобається. Усе гарне, живе. Тут в мене перець, він був дуже маленький, я його трішки підмульчувала травою. Це для того, щоб гарно тримало вологу. Ідемо далі. Капуста. Капуста менша, перець, червоний буряк, перець. Оце буде калафьор по-словацьки, а по-нашому цвітна капуста. Тут у мене помідор. І ось тут збоку сусідство кукурудзи. Ось таке, так би мовити, асорті, але дуже гарно все росте. І ось тут морква є одна, ось там ще є морква. На жаль, вона так погано мені посходила, а що зійшло, то ще й слимаки з'їли. Ідемо далі. Капуста, салат, кукурузка, буряки, а в буряках ростуть помідори. Хто ще таке чудо не бачив, можете подивитися. Увага! Біля помідорів росте троянда. Буде у мене цвисти. Ось так. Росте троянда.
Тут далі нещасний перець, але маю надію, він одужає і буде гарно рости. Це соняшники, дуже люблю квіти. Я їх всюди сажу, бо тому що дуже їх люблю. Капуста. Капуста в мене тут є так багато густо, піде дощ, я її розсажу. Ще є час. Сьогодні тільки 4 червня, так що ще все встигнеться. Ось тут декоративні гарбузи. І, мабуть, якась там між ними ще є кабачок, може. Ну, але точно не пам'ятаю. Моя петрушка. Я її тут залишила на насіння, вона вже скоро буде цвисти, буду мати насіння своєї петрушки. І квасок. Іруся, ти мені на Viber писала, чи є квасок? Ось дивися, сонечко. Є у мене такий квасок, він червоного кольору. Ну, це є справжній квасок. Ось так. Мало є. Я чекаю, поки він зацвіте, викине насіння, і на наступний рік він у мене його буде більше. Тут якісь комашки по ньому лазили. Він такий брудний, але я його поки не зриваю. Я його не беру їсти, бо тому що його є мало. Я хочу, щоб він зацвив. Висівала другий раз салат. Ось посходив мій салат. Такий гарний, гарний, гарний. Це уже другий висів. І там далі теж помідори. Тут у мене червоний буряк, це середній сорт. Оце квіточки між буряками. Бо тому що я квіточки всюди-всюди сажу. Дуже люблю квіти. І ось тут мені моя словацька камарадка дала ось таку квіточку, я її теж посадила. Десь тут взявся в мене ще горох, але я його тут не садила, не знаю. Може, випав, бо тому що тут є сусідство гороху. Кукурузка, яку не встигли з'їсти слимаки. Ось вона в мене вже така велика. Ряд огірків, які я посадила. Ось так. Помідори мої, ось які вже великі, їх треба попідв'язувати. У мене все ніяк руки не доходять. Треба листя повідрізати нижнє, тому що якщо його не відрізати, вони потім похворіють. Ось які гарні помідори. Я їх трішки спасинкувала вже, ще лишилося листя повідрізати. Ну, ви знаєте, помідори у сусідстві із червоним буряком, вони прекрасно ростуть. Я перший рік їх так посадила, трішечки підмульчувала, але вже дуже-дуже гарні. Горох цвіте. Гарно. Ой, бур'ян. Зараз ми його вирвемо. Іди сюди. Не будеш ти мені тут насіння давати. Так.
Ще салат є. Ось такі головки салату. Ось так. А ось це мої шкідники. Слимак. Я ж тут нічим не обробляю, ні від шкідників. Я їм пива поставила, а вони чогось в пиво не влізли. Треба буде потім ще солю посипати кругом городу. Мої ранні червоні буряки на борщ. Залізла я всередину, хочу вирвати і показати вам. Ой! Зараз хвилинку. Ось такий буряк є у мене вже. Цибулька. Ось яка у мене вже така дебела цибулька. Петрушка підросла. Ось там кучерява. А тут звичайна, проста. І рядок кропу. Уже підріс кріп, великий. Ось. Друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте мені свої вподобайки, залишайте коментарі. Та будьте завжди зі мною. До нових зустрічей. Па-па-па-па!